На всеукраїнському рівні конкурс писанкарства відбувається у Житомирі вперше. У ньому взяли участь 78 конкурсантів із 12 областей України. Софія Мироношенко із Житомира у такому конкурсі бере участь вперше.
Я вирішила взяти участь у цьому конкурсі, щоб довести людям, що природа – це щось надзвичайне і дуже гарне, тому її потрібно берегти. Я обов'язково вкладувала в цю писанку щось позитивне.
Тетяна Якименко з Харкова навчається у спецшколі та відвідує гурток писанкарства. Дівчина розповіла, що при розписуванні писанок використовує рослинні мотиви.
Ми писали писанки на різні теми, але дітям дуже подобаються рослинні мотиви.
Мені подобається рисувати ёлки, квіти, дубове листя.
Кожний учасник представив на конкурс по одній роботі, говорить представниця журі Ольга Воробйова. За її словами, кожна писанка має свою автентичність, композицію та стиль написання.
Кожна робота буде оцінюватись за чистотою виконання. І експонат буде сама композиція, як виконана сама композиція. Щоб це було не предвзято, на кожну композицію в нас наклеєний номерочок. Дані про дитину знаходяться в іншому місці, в інших документах, тому все буде чесно. Кожна писанка індивідуальна, регіонів багато, кожен має свою символіку, своя автентичність. Тобто кожна писанка – це взагалі шедевр. І тому нам треба визначитись, де найкраще, хоча вони абсолютно всі найкращі.
Конкурс писанок триває 2 дні. Переможців визначать 23 квітня, розповіла організаторка Марія Бовсуновська.
Всеукраїнський конкурс писанкарства «Великодні писанки» не проводився протягом 10 років. І сьогодні вперше ми знову відновлюємо цю традицію. На базі нашого центру конкурс обласний «Великодні писанки» діє вже 20 років підряд. І от ми сьогодні взяли на себе таку почесну місію відзначити прогалину в нашій історії і проводимо всеукраїнський етап цієї виставки. Оцінюються три форми роботи дитини. Це безпосередньо робота сама писанка, яку діти відправляли нам поштою, яку ми отримували. Це контрольний розпис, який вже розпочався в аудиторіях, де діти виконують практичне заняття онлайн під керівництвом членів журі нашого конкурсу. І третя форма роботи – це запис і оцінювання відеопрезентації, що діти вбачали, як вони пояснюють взагалі роботу свого писанкарства, своїх робіт, які ми маємо тут. Фінансування конкурсу, ми над цим працюємо, тому що це на базі і силами наших працівників і управління освіти Житомирської обласної ради.
Володимир Шолдрук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.